Доброго дня, шановні прихильники спорту, насамперед тенісу. На першому грандслемі сезону Australian Open ми дізналися ім'я чемпіонки. Сьогодні відбувся жіночий фінал, але розпочинаємо цей випуск ми не з цієї новини, а з новини, яка надійшла вчора, але оскільки ми вчора говорили про чоловічий теніс, тому я цю новину не згадав, а сьогодні, як то кажуть, гріх не згадати. Незважаючи на те, що Марта Костюк не пройшла далі чвертьфінальної стадії, а Даяна Ястремська далі півфінальної стадії, Україна буде представлена в фіналі Australian Open 2024, щоправда, у жіночих парах, оскільки українсько-латвійська пара Людмила Кіченок і Єліна Остапенко прорвалися до фіналу і будуть грати в матчі за титул. Цей поєдинок відбуватиметься в день, коли відбуватиметься чоловічий фінал. Про це ми будемо говорити в наступному відео. Тож, якщо цікаво, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити його вихід. Переходимо до жіночого фіналу. Отже, Сін Вен Чжен проти Аріни Сабаленка. Сабаленка, яка приїхала захищати титул, чемпіонка, фаворитка, і відповідно протистояла їй Сін Вен Чжен з Китаю, перспективна, обдарована, але тим не менше недосвідчена, оскільки для неї це був перший фінал такого рівня, перший фінал на грендслемах. Хто б не виграв цей поєдинок, це все одно була дуже цікава історія. Нагадаю, з 2013 року жодній з тенісисток не вдавалося двічі поспіль виграти Australian Open, і, звичайно ж, Сабаленка збиралася цю ситуацію змінити. За певним збігом обставин, останньою, кому це вдавалося зробити, була співвітчизниця Сабаленка Вікторія Азаренка, що вигравала в 2012 та 2013 роках. Ну а Чжен приїхала підтримати переможеця 2014 року, китаянка Ліна, з якою багато хто, власне, саму Чжен і порівнює. І от за 10 років, вперше за 10 років могла інша тенісистка з Піднебесної здобути цей престижний трофей. Давайте згадаємо шлях обох тенісисток до фіналу. Тож Чжен обіграла Крюгер, Бюльтер, Ван, Доден, Калінською і, на жаль, в півфіналі українку Ястремською. Але при цьому зауважимо, що на шляху до фіналу ні разу не зустрічалася з сіяною. Ось так вийшло, що до фіналу вона дійшла, ні разу не зігравши з сіяною топовою тенісисткою. І тут у фіналі мала грати не просто з сіяною, а з другою сіяною. Шлях другої сіяної також, до речі, був неоднозначним. В першому раунді 18-річна супротивниця, в другому 16-річна, потім, на жаль, виграла у Лесі Цуренко, далі Анісімова, що недавно відновилася від травми, непереконлива на цьому турнірі Барбара Крейчикова, ну і в прихованому фіналі, як багато хто говорив, виграла у американки Коко Гауф. Які шанси були на те, що Сабаленка програє цей матч? Безумовно, всі прекрасно розуміли, що вона хоче і збирається здобувати другий титул поспіль. Сабаленка, яка йшла турніром без втрати сетів, Сабаленка, яка йшла турніром практично без помилок.
Як на мене, це перша подача Чжен. І хоча її відсоток невеликий, але ейсів купа, оскільки саме китайська тенісистка була лідером турніру за кількістю ейсів, за кількістю подач на виліт. Вона вдвічі більше зробила ейсів, ніж сама Сабаленко. Була безумовно підтримка на трибунах, оскільки було багато прихильників з Китаю, плюс до того багато було вихідців з Китаю, які проживають на даний момент на зеленому континенті. По ходу матчу один настільки був активним, що його навіть охорона виводила за межі стадіону. Ну і ще один варіант – це, звичайно, спробувати першою подавати, виграти гейм і таким чином вести в рахунку для того, щоб десь трішки пресингувати Сабаленка, щоб та постійно відігрувалася. Але відразу варіант з тим, щоб подавати першою, відпав, тому що першою в матчі подавала саме Сабаленка і подала під нуль. Щоправда, останній розіграш в даному геймі був доволі таки оптимістичним, тому що китайській тенісисті вдалося прийняти подачу супротивниці, і там зав'язалася боротьба. Там було все 50 на 50. Але потім не спрацював і план із своєю подачею, тому що відразу перший ж гейм на подачі китайської тенісистки виграє Сабаленка і вже 2-0 веде з брейками. Але тут згадався півфінал китайської тенісистки проти Ястремської. Там також вона програвала на старті 0-2, а потім відразу на подачі супротивниці мала 3 брейкпойнти, вела 40-0. Єдине, що Даяна, на жаль, там не вилізла з тієї ями, ну а Сабаленка тут вилізла. З 0-40 умудряється виграти свою подачу і вже 3-0 веде по геймах. Тобто сет лише розпочався, а вона робить ось такий уже ривок, фактично пів сету виграє. Щоправда, після цього, трішки заспокоївшись, китайська тенісистка нарешті виграє перший гейм в матчі, бере свою подачу під нул, на що Сабаленко відповідає тим самим, бере свою подачу під нул і рахунок уже 4-1. В наступному геймі на своїй подачі Чжен уже в тому числі виконує і ейси, і рахунок стає лише 2-4, на що Сабаленко також суперпотужними ударами відповідає на своїй подачі, уже виграє 5-2. І за рахунку 2-5 Чжен виходить подавати на те, щоб залишитися в сеті. Дуже важливий гейм був, тому що якби Сабаленка його виграла, відповідно, не просто виграла сет, вона б друге розпочинала на своїй подачі. І знову фактично повторилася та сама ситуація, коли Чжен постійно могла бути в ролі наздоганяючих. Тому для китайської тенісистки цей гейм був дуже важливим, але розпочався він з чого? Розпочався з 0-40. Потрійний сет-пойнт був у Сабаленка. Але Чжен в неймовірному стилі, в тому числі за рахунок ейсів, вигризає цей сет, тобто рятується з 0-40 і рахунок по геймам стає 3-5. Чжен в підсумку таки перший сет програла з рахунком 3-6, тому що Сабаленка, подаючи на сет, захистила свою подачу, хоч і не без проблем, але все ж таки захистила, і в підсумку повела по сетам 1-0. Але ота ситуація на подачі Чжен, що їй вдалося викарабкатися з 0-40, відіграти 3 сетпойнти, плюс до того те, що другу партію саме вона мала розпочинати на подачі, десь трішки вселяло оптимізм в те, що інтрига може відновитися.
Тож виходить подавати першою в другому сеті саме китайська тенісистка і відразу стартує з 30-0. Здавалось би, все суперкласно, але тут трапляється просто щось неймовірне. Три подвійні помилки за гейм. Це при тому, що за весь перший сет була тільки одна. Відповідно, програє свою подачу, далі Аріна захищає свою і вже з брейком веде спокійно 2-0. Все, можна ставити крапку. Після цього супротивниці обмінюються виграними геймами на власній подачі 3-1. Далі виходить подавати Чжен. І ситуація повторюється з подвійними помилками. Кілька подвійних, особливо прикро було подвійно допускати за рахунку рівно. Таким чином подарувала супротивниці брейкпойнт, яким, звичайно ж, Аріна скористалася і повела вже 4-1. Глядачі на трибунах, звичайно ж, не хотіли так швидко залишати стадіон, тому те, що на початку наступного гейму на подачі Сабаленко рахунок став 0-30, викликало купу позитивних емоцій. Звичайно ж, вони підтримали китайську тенісистку, але суперпотужність у виконанні Сабаленко, і вона вицарапує цей гейм також і веде уже 5-1. Омріяний трофей стає все ближче і ближче. Щоправда, китайська тенісистка ще один гейм взяла на своїй подачі, рахунок стає 5-2 на користь Арини, і Аріна виходить подавати не на сет, не на матч, а подавати на турнір. Раз, два, три, і рахунок уже 40-0, так званий потрійний championship point. Ту мить, мабуть, організатори вже планували розпочинати церемонію нагородження, але Сі Джень Вень була проти. З 0-40 для себе вона зрівнює рахунок 40-40. Більше того, після того, як Аріна заробила четвертий championship point, вона теж його відіграла і навіть заробила брейкпойнт для себе. Всі в шоці. Аріна, щоправда, ейсом відігрує цей брейкпойнт і розмахує руками, кажучи, як так, чому я тоді так не могла подати, а зараз подаю. На емоціях заробляє п'ятий championship point і кричить «давай». І дає гейм, сет, матч і турнір за Аріною Сабаленко, яка дійсно стає першою тенісисткою з 2013 року, якій вдається двічі поспіль виграти Australian Open, стартовий гранд-слем сезону. Ну що ж, жіночий турнір в одиночних змаганнях завершено. В наступному відео оглядаємо чоловічий фінал. Ну і ще раз нагадаю фінал жіночих пар, де бере участь Людмила Кіченок. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.